Hey, yeah. Oh, oh. Na, na, na. Immer wieder, immer wieder denk ich an dich. Immer wieder, immer wieder vermiss ich dich.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Deutsch mit Anne.
Всім привіт!
На даному уроці ми з вами продовжуємо тему прикметників. А почнемо ми з вправи, де у нас фігурує дієслово schmecken, яке перекладається як бути на смак, смакувати. Отже, розгляньте, будь ласка, нашу першу вправу і прочитаємо перше речення. Wie schmeckt der Apfel? Дане запитання ми перекладемо як «Яке на смак яблуко?» І відповідь: Er schmeckt nicht gut. Зауважте, що в німецькій мові яблуко чоловічого роду, на відміну від української мови, де яблуко середнього. Тому використовуємо займенник er. Він, дослівно, смакує недобре. Або можемо сказати, воно не смакує. Так як nicht в даному випадку заперечує слово gut. Також ще варто зауважити, що nicht ми використовуємо перед тим словом, яке хочемо заперечити. Наступне запитання. Wie schmeckt die Pizza?
Wie schmeckt Die Pizza?
І відповідь. Sie schmeckt
Sie schmeckt
fantastisch.
Fantastisch.
Яка на смак піца? Вона смакує фантастично. Або можна просто сказати, вона фантастична. Тут у нас дещо перефразоване запитальне речення. Не смакує стейк? Doch, es ist toll. Відповідь. Якщо у нас використовується слово doch як відповідь на запитання, то ми його перекладаємо навпаки. Тобто, якщо у нас запитання, а не смакує стейк, тобто відповідь doch означає навпаки, es ist toll, він чудовий. Зауважте, стейк в німецькій мові середнього роду, тому використовуємо займенник es. Воно чудове, дослівно.
Наступне речення запитальне. Wie schmeckt die Suppe?
Wie schmeckt Suppe?
Який на смак суп? Бачимо, що суп у нас жіночого роду в німецькій мові. І відповідь: Sie schmeckt salzig. Суп смакує солено. Ну, може, дещо пересолено, якщо так. Солений суп. Так. Wie schmeckt der Reis? Який на смак рис? Er schmeckt gut. Він смачний. Смакує добре, дослівно. Wie schmecken
Wie schmecken die Spaghetti?
die Spaghetti? Який на смак спагетті? Sie schmecken super. Вони смакують супер. Schmecken die Kartoffeln? Чи смакує картопля? Ja. Sie sind lecker. Lecker перекладаємо як смачний. Так, вона смачна. Продовжуємо розширювати наш вокабуляр по темі прикметники. Тільки на даному уроці уже до кожного запитального речення у нас буде по три варіанти різних відповідей, де потрібно також підібрати один правильний варіант. Отже, перше речення. Wie ist eine Biene? Яка бджола? Варіант А. Faul означає лінива. Fleißig. Б. Старанна. С. Satt, що означає сита. Ну, звичайно, ми підберемо варіант fleißig. Eine Biene ist fleißig. Бджілка трудолюбива, старанна. Наступне речення. Wie schmeckt die Grapefruit? Який на смак грейпфрут? Варіанти відповідей: А. Bitter – гіркий. Б. Kalt – холодний. С. Warm – теплий. Отже, die Grapefruit ist bitter. Ну, він дещо гірковатий, так? Тому вибираємо саме варіант А. Наступне речення. Wie ist
Wie ist
das Schwein?
das Schwein?
Яка свинка? Варіанти. Dünn. Так, худа. Dick. Варіант Б. Товста. Schwach. Слабка. Отже, das Schwein
Das Schwein
ist dick.
ist dick.
Свинка товста. Wie ist die Banane? Який банан? Варіант А. Bekannt. Відомий. Б. Neu. Новий. С. Krumm.
Krumm перекладається як зігнутий. Ось така форма, яку мають банани. Отже, die Banane
Die Banane Ist krumm.
ist krumm. Next, wie ist der Fisch? Яка рибка? Перший варіант platt – плоска. Варіант Б dick – товста. С rot, що перекладаємо як червона. Der Fisch
Der Fisch Ist platt.
ist platt. Next, wie ist die Suppe? Який суп? Варіант А. Kalt.
Kalt.
Холодний. Heiß – гарячий. І С blau – блакитний. Бачимо, що у нас тут пар піднімається від супу, значить, точно він не kalt. Отже, die Suppe
Die Suppe Ist heiß.
ist heiß. Суп гарячий. Next, wie ist der Löwe? Який лев? Варіант А. Gefährlich. Небезпечний. Варіант С. Klein. Маленький. Und lustig. Перекладемо як веселий. Der Löwe ist gefährlich. Небезпечний. Das Frühstück macht. А тут у нас потрібно доповнити речення, це не питання. Яким робить у нас сніданок? Варіант А. Hart. Твердий. Satt. Ситий. Genau. Точний. Ну, думаю, що варіант Б підійде найкраще. Das Frühstück
Das Frühstück macht
macht macht satt.
Satt.
Сніданок робить ситим. Und nächste, wie ist der Mann? Варіант А. Krank. Хворий. Варіант Б. Gesund. Здоровий. Ну, бачимо, що чоловік слабує. Так що der Mann ist krank. Next. Ще один чоловік. Також те саме запитання. Тільки варіанти відповідей А. Arm. Перекладемо як бідний. Und Б. Reich. Багатий. Ну, судячи по тому, що він задоволений, то, напевно, der Mann ist
Der Mann ist Reich.
reich. Багатий. Next, wie ist der Großvater? Який дідусь? Варіант А. Alt.
Alt.
Варіант Б. Leise. Leise перекладаємо як тихий.
Отже, der Großvater ist alt. Так, дідусь старенький. Next, wie ist der Junge? Який хлопець? Варіант А – schmutzig – грязний. Варіант Б – faul, що перекладемо як лінивий. Отже, der Junge
Der Junge
ist faul.
ist faul.
Ну, ліниться в даний момент часу. Next, wie ist das Mädchen? Яка дівчинка? Варіант А – schön – красива. Варіант Б – hässlich, що перекладемо як жахливий, некрасивий. Отже, das Mädchen
Das Mädchen
ist schön.
ist schön.
Дівчинка красива. Нагадаємо, що дівчинка в німецькій мові середнього роду das. Wie ist das Mädchen? Ще варіанти відповідей. Варіант А – faul. Перекладаємо як лінивий. Варіант Б – sportlich. Спортивний. Das Mädchen
Das Mädchen
ist sportlich. Дівчинка спортивна. Дякуємо за увагу, приємного дня та до нових зустрічей!
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.